сорок перша серія шляху до п'ятисот мільйонів gta п'ять на найкращому українському сервері quant rp. Одразу перед початком хочу тобі дещо порекомендувати. Якщо ти тільки зайшов на цей сервер і ти думаєш, з чого тут почати, то тоді я хочу тобі порекомендувати ввести в телефоні гри з другого по п'ятий рівень мій промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його там введеш, то ти отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платінум віпку аж на цілих сім днів. А для старту то є самий найкращий бонус. Переможці конкурсу з минулого відео у вас на екрані. І оголошую новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже в наступному відео, яке вийде одразу, як тільки тут назбирається сорок лайків. Ну, а я вже переходжу до самого шляху. Я вже минув шістдесят п'ятий рівень Battle Pass і вже рухаюся до сімдесятого рівня. І надіюсь, що я хоча б закрию вісімдесятий та заберу ось цю машину, яка досить класно виглядає і яку я би дуже хотів забрати. Але чи мені все ж таки вдасться це зробити, чи ні, я ще поки не знаю, но поки продовжую його проходити. І паралельно я також шукаю якісь речі, які можна купити подешевше та продати дорожче. Напевно, перекупство — це самий вічний і самий найкращий заробіток на кванті. Основне, правда, не лоханутися і не купити щось таке, з чим можна застрянути дуже довго у продажі, або ж купити дорожче, чим воно коштує. Тому це все ж таки трохи ризикований спосіб заробітку, і я дуже акуратно дивлюсь до речей, які я буду купляти. Перше завдання, яке в мене сьогодні тут було, це знайти десь дванадцять чи шістнадцять схованок. І я приїхав на пляж та почав шукати ці скарби. На жаль, мені нічого не впало такого, що коштує дуже дорого, а тільки всякий хлам. Але його я також збираю у окрему сумку, бо деколи буває завдання в Battle Pass з цим хламом, що його потрібно продати, і тоді його вже продаю, коли потрібно це в самому завданні. А так, нічого особливо такого, що багато вартує, я тут не знайшов. Взагалі, я не знаю, скільки можна тут заробляти за годину, за дві. Якщо хтось знає, якщо хтось працює на цій роботі на кванті, то, будь ласка, підскажіть у коментах, буду вам дуже вдячний. Мені цікаво, чи взагалі варто качати тут навик, чи ні. Ну а за це виконане завдання мені дали тисячу досвіду. І далі мені потрібно проплисти двадцять дев'ять кілометрів за кермом водного транспорту. Тому я поїхав на оренду катерів, лодок, тут орендував лодку і почав виконувати то завдання. В принципі, це завдання виконується дуже легко, просто я зажимаю одну кнопку W, якось так за хвилин десять-п'ятнадцять це завдання виконується. Далі треба було відправити чотири рекламних оголошення. Одне з них я тільки що відправив, а решта буду відправляти протязі дня. Ці оголошення приймають трохи довго, трохи тяжко, і деколи вони може просто застрянути. Тому на це у мене щось іде багато часу.
А до речі, оголошення я продав не просто будь-яке. Там написав, що я продаю пальто Ватага, навіть не пальто, а кардиган. Ціна його один мільйон п'ятсот тисяч. Він стоїть вже давно на маркетплейсі, цей кардиган, але ніяк не можу його продати. Надію, що може з оголошенням таки хтось його купить. Раніше це була ходова річ, але зараз щось продається трохи тяжко. Потім зайшов в кінотеатр, тут включив кілька роликів та виконав ще одне чергове завдання. Я відправив оголошення, попередньо відправили досить швидко, і я зміг відправити ще одне. І тим часом в мене піднявся вже шістдесят шостий рівень Battle Pass. За нього мені дають платіну віпку на п'ятнадцять днів, тому мені поки немає сенсу її забирати, і я вирішив злити її за чотириста досвіду. Досвід мені зараз дуже потрібен у Battle Pass, щоб хоча б дійти, я вже не кажу до сотого рівня, но щоб хоча б до вісімдесятого. Татушка також мені не потрібна, її я теж продаю за досвід, за триста ікс пі, і вже починаю рухатися до шістдесят сьомого рівня. Потім було кілька дрібних завдань, а саме з'їсти сім піц, прийняти шість разів пігулки і заправити сто літрів в автомобіль з каністри, і придбати троянду в магазині. Ці завдання я виконав моментально, і лишалось мені відправити ще два рекламних оголошення і використати чотири лотерейних квитка. На жаль, той день я ніяк не зміг виконати ті два завдання, лотерейки я не встигав по часу, а оголошення чогось в мене не приймали, яке я подав, і, напевно, його взагалі не розглядали, чи в чому проблема, я не знаю. Ну, його не прийняли, і тому це завдання на п'ятсот досвіду також я промахав. Та й повернувся вже на наступний день до тих завдань. Почав завдання заробити на роботах, тут треба було заробити від ста до ста двадцяти тисяч, і щоб не тратити час, я, як завжди, це зробив механіком, просто передав знайомому двісті п'ятдесят п'ять тисяч, і трохи грошей мені вернулось, як я йому кидав кожен раз починки по п'ять тисяч, але трохи грошей пішло в мінус. Десь, коротше, вернулось мені сто або сто двадцять тисяч, а решта все пішло просто в повітря. Потім відправився в казино і тут купив вісімсот сімдесят фішок та виконав одне маленьке завдання. Також відправився виконувати щоденні завдання, де завершив дев'ять викликів таксистом, теж мені допомогли з тим друзі. Загрузив вісім пісень бумбокс, виходить, я його просто встановив, той бумбокс, і забирав назад, так вісім разів. Потім потрібно полагодити власне авто на двадцять тисяч. У мене всі мої авто були поремонтовані, тому я взяв сімейну тачку та поїхав на ремонт, і тут відремонтував у ній всі вузли. Вийшло трохи дорожче, ніж двадцять тисяч, але і так ці машини треба ремонтувати постійно, так що я нічого не втратив. Потім поповнив власну банківську карту на сто тридцять одну тисячу.
тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Прийняти участь в гонках я вже не встиг, вони проходять кожну годину, але я не мав часу. А от барбершоп я ще встиг поїхати і тут купив просто якусь саму дешеву штуку. Також заїхав в магазин реального одягу та тут трохи оновився, а саме купив ось таку нову бандану за двісті п'ятдесят тисяч. Я шукав якусь кращу, думав купити такий платок ватагівський, але чогось мені ця бандана сподобалась найбільше і я взяв її. На жаль, дешевше, ніж за двісті п'ятдесят тисяч її на той момент ніде не було, ніхто її не продавав, а я щось захотів її взяти саме тоді та й потратив ці двісті п'ятдесят тисяч на неї і купив її. Далі потрібно було знайти дванадцять схованок, працюючи акванавтом. Чесно кажучи, мені ця робота не дуже подобається, але все ж таки за це задають п'ятсот досвіду і це займає небагато часу, тому я поїхав і досить швидко це виконав. Загрузився тут повітрям, взяв замовлення і поїхав шукати ці ящики. І десь хвилин десять-п'ятнадцять та й виконав то завдання. І отримав за нього п'ятсот досвіду. Та й зразу ж після цього я пройшов завдання на кілометраж. А саме мені треба було не пробігти, а проплисти два чи три кілометри. І я то зразу ж виконав після роботи акванаута. Потім зняв з номера своєї машини і, і поставив їх ще раз та й виконав чергове завдання на двісті п'ятдесят досвіду. Далі розвантажив сміттєвоз, після чого розвантажив його і так само закрив знову завдання. Потім відправився попрацювати трохи поштарем, треба було розвести дев'ятнадцять посилок. Це вроді і не дуже багато, але і не дуже мало. Поштарем робота вона не є дуже тяжка, тому я поїхав переодягнутися в робочу форму, орендував робоче авто та й почав загружати посилки в машину, а потім вже поїхав розвантажувати їх по будинках. І якихось хвилин тридцять, та й то завдання було виконане. За нього мені дали двісті п'ятдесят досвіду. Забрав сто коїнів за відіграний час, так як були вихідні, і прокрутив щоденну рулетку. З неї мені випало тільки чотирнадцять тисяч. І, в принципі, на той день в мене було все по завданнях і по грі так само. На знову чергові зановлені завдання я зміг зайти тільки аж у десятій вечора. І дуже мало встиг за той день зробити. Практично не виконав взагалі нічого, з завданнями в мене хоч нічого не вийшло, але зато я зробив одну велику продажу. У мене є розгрузка райдер, яка світиться, її я колись купляв за п'ять мільйонів, і зараз я знайшов покупця за таку саму суму. Продати її можна, в принципі, і трохи дорожче, можна за п'ять мільйонів, можна і чуть дорожче, але я не став тягнути і продав саме за п'ять мільйонів. Покупця шукати на неї трохи довго, але все ж таки продати її реально. І от я зв'язався з підписником та продав йому цю розгрузку за п'ять мільйонів. Я нічого на ній не заробив, бо брав за п'ять мільйонів, але в принципі нічого і не втратив. Тільки мені перед продажею потрібно було З сумки все забрати, бо я там тримав всякий хлам з пляжу і ще багато всякого. Тому прийшлося це трохи посортувати, саме забрати в інвентар, а потім у інакші сумки. І аж тоді я з ним зустрівся та продав йому цю сумку. Тепер в мене на балансі в загальному є тринадцять мільйонів. І я думаю, куди можна їх вкласти. Якщо хтось, до речі, має на продажу щось, напишіть, будь ласка, у коментах або в мій Discord, і я подивлюсь, що можна купити. На даний момент в мене тільки такий бюджет, і я думаю, кудись ці вірти вкласти. А куди саме, я ще поки не знаю. Тому, якщо є у вас якісь варіанти, напишіть мені, будь ласка. Я задумуюсь над якимось прикольним будинком, але на нього треба буде ще назбирати. Або ж може купити якийсь прикольний бізнес. Але щоб купити нормальний бізнес, треба набагато більше, ніж тринадцять мільйонів, тому поки не знаю. Все ж таки повернувся трохи до Battle Pass, поки є час. Встановив кілька разів бумбокс, потім зіграв кілька разів дуельки, подолав сім кілометрів на мотоциклі і виконав тільки щоденні завдання. За щоденні завдання мені, до речі, дали п'ятдесят коїнів, тому що тут в мене вже був десятий день, і це дуже досить прикольна нагорода. Я пам'ятаю, що раніше таких тут нагород не було, було набагато менше. Якщо дійти до тридцятого дня, то там взагалі буде п'ятсот коїнів. А перед коїнами там взагалі ще багато є всяких різних нагород. І ще заправив машину на сто літрів, та й, в принципі, вже більше нічого не встиг зробити за той вечір. Ще кілька серій назад я хотів пофарбувати своє АВРТ, але у мене на той момент не було грошей, а тепер я заїхав сюди і подивився на цю покраску. Ту, що я хотів зробити, вона коштує три мільйони сімсот тисяч, і є ще такий варіант за мільйон, просто її пофарбувати в один колір. Я щось подумав, що я не хочу такі гроші зараз тратити на це, на просто покраску. Це досить багато. І я краще вкладу поки що ці гроші в щось інакше. А машину я зможу пофарбувати, просто вступивши у фракцію, наприклад, у ті самі байкера, але просто чуть пізніше. І це мені буде коштувати тисячу доларів, а не цілі мільйони. Може, колір буде не такий підходящий, але поки мені для цієї машини нехай буде так. А тонування я на цю машину все ж таки купив. І тепер вона виглядає набагато прикольніше, ніж виглядала до тонування. Ну а на цьому поки все. Якщо вам сподобалася ця серія, будь ласка, не забудьте підтримати її своїм лайком. Якщо тут назбирається сорок лайків, то зразу випускаю наступне відео. А, і також, до речі, я підготовую вам нову рубрику, там мені лишилось ще трохи дозняти, ще трохи мені потрібно часу, бо там буде досить масштабне відео, ще трохи потрібно почекати. Ну, а я з вами вже прощаюсь до наступного відео.
I can't breathe.